Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий солоденький, дуже швидкий рецепт. Листкове тісто з полуницями. Поки сезон, готується буквально декілька хвилин. Дуже смачно. Готуйте і дякую за підписку. Розділяємо яйце на жовток та білок. До жовтка додаємо ложку води або молока. До білка даємо цукор і збиваємо. Додаю ще крохмалю трішки та перемішую. Розморожуємо тісто. Трішки розкачаю. Тісто розрізаєте, як бажаєте. Можна на прямокутники, можна трикутники. Майже рівно. <laughs> Майже, майже. Середину змащуємо білком. Викладаємо полунички. Випікаємо при температурі 195 градусів до гарного зарум'янення. Думаю, хвилин 20 точно. І дивіться, які файненькі, декілька хвилин і можна смакувати. Але пахнуть полуничкою дуже добрі. Швиденько і такі ароматні, такі солоденькі, дуже добрі. Готуйте і нехай вдається. Можна посипати пудру, як вистигнуть трохи.